Ну а тепер про суми, навіть побачити, які нам з вами навряд чи доведеться. На такій от палеті вміщається близько вісімдесяти мільйонів доларів. Ми заледве змогли вмістити в студію круглу суму, що є справжньою абстракцією для більшості з нас. Виправити таку прикрість долі вирішив художник Майкл Марковичі, щоб люди змогли уявити, що таке справді багато грошей. Він створив інсталяцію, яка зразу стала найдорожчим витвором мистецтва у світі. Назва невибаглива – один мільярд доларів. Ось він, цей мільярд. Композиція із дванадцяти стандартних транспортних палет, запакованих справжніми стодоларовими купюрами. Нещодавно стало відомо, так звана сім'я Януковича і оточення легалізувала і привласнила злочинним шляхом більше дев'яти мільярдів доларів. Щоб зрозуміти, скільки це фізично грошей, уявіть величезний стовп заввишки сто п'ятдесят метрів, складений із тих самих напханих стодоларовими купюрами палет. Він буде втричі вищий за монумент незалежності на столичному Майдані. Ну, а ось ця невеличка купка доларів – це те, що за роки президентства Януковича і його казкового збагачення отримав середньостатистичний пенсіонер. Вражаюча різниця, чи не так? Але ми не просто вирішили намалювати ці дражливі картинки. Суть в тому, що величезні грошові потоки і далі пливуть у кишені все тієї ж сім'ї, навіть в умовах, коли творець цієї піраміди втік з України. Юлія Панкова дізнавалася, за якими злочинними схемами сім'я Януковича наживалася на українцях останні чотири роки і чому і досі працюють фірми, що збагачують екс-президента.
Коли Янукович тікав із Межигір'я, він мав цілком сформований евакуаційний план. Подейкують, що із собою він забрав чотири вантажівки, наповнені готівкою. Цифри, які озвучує нинішня влада, приголомшують. Фіндержмоніторинг заявив, сума накраденого становить сімдесят сім мільярдів гривень, а ен бе у, ем ве ес та ес бе у розкрили чотирнадцять банків-смітників, через які було відмито сто сорок мільярдів. Але експерти наполягають, сума награбованого в українців перевищує офіційну як мінімум удвічі.
Це однозначно сотні мільярдів гривень. Тільки в сфері державних закупівель кожен рік вони збагачувалися порядка на двісті-триста мільярдів гривень. Це те, що вони виводили в тінь.
Структурована імперія екс-президента нагадує італійську мафію. Дон Віктор Янукович. Силовий та правоохоронний блок очолювали Віктор Пшонка, Олександр Якименко та Віталій Захарченко, сформувавши бойові загони. Своя людина очолила Кабмін, свої ж керували найважливішими міністерствами доходів і зборів та охорони здоров'я, а також адміністрацією президента та митницею. Поки старші забезпечували владний протекторат, молодші займалися фінансами. Олександр Янукович, Сергій Курченко, Артем Пшонка, Олександр Богатирьов за лічені роки від початку правління Дона потрапили в рейтинг найбагатших і розподілили між собою сфери впливу. Уся ця організація дістала назву «Сім'я».
Всеукраїнський банк розвитку – власність Олександра Януковича. Усього одне слово батька, і в захолусний особистий банк було переведено рахунки найважливіших державних установ – Укрзалізниці, міліції, податкової. Його активи зросли на тисячу двісті сорок відсотків. Але, як бачимо, головна скарбниця сім'ї і досі функціонує. Син Януковича Олександр сьогодні у розшуку. Він займався вугільною промисловістю, будівництвом та банківською справою, створивши фінансово-промислову групу «МАКО». Вона, до речі, без проблем працює і сьогодні. До складу входять дванадцять фірм та два банки. Олександра стоматолога пов'язують із нелегальним бізнесом на копанках. Нелегальне вугілля безперешкодно потрапляло на п'ять привласнених збагачувальних фабрик, змішувалося з вугіллям офіційних шахт і вивозилося за кордон.
Син Януковича офіційно володів двома закордонними компаніями: «Мако» в Нідерландах і «Мако» в Женеві, в Швейцарії. Ця компанія «Мако», яка функціонувала в Женеві, це була компанія, яка продавала вугілля сина Януковича в Європі після того, як вона проходила збагачення.
Саме журналісти під час режиму Януковича фактично взяли на себе завдання розслідувачів. Ні міліції, ні прокуратурі, ані ес бе у це цікаво не було. В країні без проблем існувала ціла система конвертаційних центрів, що оперувала мільярдами. Нацбанк впритул не бачив існування так званих банків-помийок.
І комісія останнім часом була там вже понад п'ятнадцять відсотків, дуже висока. І, очевидно, ну, комісія, тобто ти засилаєш на рахунок фірми одноденки, наприклад, мільярд гривень, ця фірма залишає собі сто п'ятдесят мільйонів, повертає тобі в кеші вісімсот п'ятдесят мільйонів.
Та все ж улюбленим хобі сім'ї було віджимання бізнесу і цікавої власності. Т С Н «Тиждень» відшукала підприємця, який напряму постраждав від дій так званої сім'ї. Ім'я чоловіка ми свідомо не називаємо. Він зараз перебуває в СІЗО за злочин, якого не скоював. Його посадили за грати, відібравши все, що мав.
Схема была какая? Возбуждение уголовного дела ментами, как правило, УБОП. Дальше тебе создают проблемы, и дальше тебя ставят перед фактом либо продать его, либо отдать. Если ты отказываешься как бы отдавать, тебя загоняли сюда. Все равно отдаешь. Не хочешь отдавать, то вместо тебя подпишут документ.
Ця людина разом з друзями орендувала п'ять гектарів землі в Київській області під рибне господарство. Чоловіку, який не мав до цього проблем закону, просто не пощастило. Сергію Курченку припав до душі мальовничий шмат землі.
Вся милиция области, там прокуратура резко начала против нас вот это вот отбирать эти участки, отменять эти решения, сессии и тому подобное под любыми предлогами. Закрыв меня сюда, естественно, собрали землю, вот, поскасовывали все. Когда меня закрыли, и вот буквально недавно я увидел по телевидению, показывают дом Курченко. И он как раз на моей территории.
Не менш вражаючим є кар'єрний успіх двадцятидев'ятирічного Сергія Курченка. Він володіє холдингом «ВЕТЕК», нафтопереробним одеським заводом, сто сімдесятьма заправками в Німеччині, футбольним клубом «Металіст». Найвідоміше його останнє придбання – медіахолдинг ю ем ейч, куплений за неймовірні півмільярда доларів. Це майже п'ятдесят газет, журналів, радіостанцій України, що й досі працюють на сім'ю. Його називали кіндер-сюрпризом і гаманцем статків Януковича, який за кілька років перетворив шістнадцятирічного кур'єра у очільника п'ятдесяти п'яти компаній, об'єднаних під вивіскою «Газ України», а згодом «ВЕТЕК».
Монополізація ринку скрапленого газу, завдяки чому ця група виникла, вони скуповували обсяг пільгового скрапленого газу на спеціальних аукціонах державних компаній і потім продавали його за дорожчою ціною на автозаправочних автостанціях.
Севгіль Мусаєва теж журналіст. Саме вона одна з перших поставила запитання, хто такий Курченко, і дізналася про обірваний транзит.
Це коли нафтопродукти проїжджають, тобто Україна є транзитною країною, вони йшли за юрисдикцію Беліз чи Панаму, вони залишалися в Україні і таким чином не сплачувалися ані податки, ані акцизи, ані нічого.
Зараз відкрито одинадцять кримінальних проваджень проти компаній «Ветеку». Арештували шістдесят тисяч тонн палива. Холдинг, що проводив операції з пальним, обікрав нашу державу на сім мільярдів гривень. Але ВЕТЕК та інші структури сім'ї працюють і досі, набиваючи кишені Януковича у прокуратурі, розводять руками.
Ці особи дуже мало підприємств реєстрували на себе, вони реєстрували їх на підставних осіб, в тому числі не тільки підприємства, майно, банки і так далі. Тому напряму нам накладати арешти на це майно без будь-яких доказів належності його нашим фігурантам по справі, це буде незаконно.
Олігархічний клан Януковича осідлав не просто державні фінанси. Навіть саме законодавство стало бізнесом. Лише за останні чотири місяці експерти знайшли щонайменше двадцять таємних постанов Кабміну, які просто не проходили через Мін'юст.
Уряд Януковича та Азарова збагачувався за рахунок неправомірної роздачі через постанови Кабінету міністрів бюджетних коштів, державних ресурсів, це теплоелектростанції, це комунальна власність, це заводи, які давалися потім фірмам-прокладкам, це земельні ресурси, які роздавалися фактично без конкурсу фірмам підконтрольним сім'ї Януковича.
Поки ж лишаються заблокованими рахунки лише на два з половиною мільярди гривень. Усі члени родини поховалися та, заручившись підтримкою фінансових інституцій Євросоюзу та С Ш А, іще є шанс повернути частину викрадених у нас грошей. Юлія Панкова, Тимофій Кощій, Вадим Верба, Дмитро Опанасенко, Т С Н Тиждень, один плюс один.